У стінах Кремля тривають розмови про мир. Особливо гучними вони стали після перемоги Трампа. Путін та його посіпаки начебто готові до угоди, як стверджують інсайдери. Але, як завжди, є нюанси, є кілька бачень майбутніх домовленостей, радикальні і стримані. І для України деякі з цих варіантів можуть бути дуже болючими. Тож про все, що відомо з цього приводу, поговоримо далі у відео. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. Пропозиції обраного президента США Трампа щодо війни в Україні розглянуті Арафією. Про це заявив заступник міністра закордонних справ Р Ф Сергій Рябков, повідомляють Росзмі. За словами дипломата, простого вирішення цієї проблеми або проблем, пов'язаних із тим, що відбувається в Україні та навколо неї, бути не може. А тому заяви Трампа щодо надшвидкого врегулювання ситуації в Україні мають нюанси. Якщо з американського боку будуть якісь сигнали про те, що у них є ідеї, як рухатись далі в площині врегулювання, то це добре, сказав чиновник росіянин. При цьому він вважає, що пропозиції рашистського правителя Владіміра Путлера, який в якості умови припинення війни назвав передачу Арафії чотирьох областей України, Рябков назвав єдино реалістичними. В нас немає кон'юнктурних коливань, немає постановки наших корінних інтересів в залежність від того, хто зрештою перебуває в овальному кабінеті Білого дому. Ну і на фоні цих заяв кремлівський очільник Володимир Путін та прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан провели телефонні переговори. Зокрема, політики зачепили тему війни в Україні, про що повідомляють кремлівські засоби масової пропаганди. Стверджується, що розмова Путіна з Орбаном відбулася за ініціативи угорського прем'єра. Сторони обговорили економічне співробітництво Арафії та Угорщини, а також війну в Україні. Орбан заявив, що зацікавлений в сприянні спільному пошуку шляхів політико-дипломатичного розв'язання війни, зокрема шляхом урахування його контактів із західними лідерами. Зі свого боку Путін поскаржився на деструктивну лінію Києва, яка начебто виключає можливість мирного врегулювання конфлікту. При цьому Віктор Орбан заявив, що Зеленський відкинув пропозицію угорської сторони про припинення вогню на війні з Р Ф на Різдво та масштабний обмін полоненими. Водночас у планах очільника рашистів досі немає переговорів із обраним президентом США Трампом. Про це сказав речник Кремля Дмитро Пєсков. Не готується, поки що не було жодних ініціатив з боку Трампа. Принаймні ми чекаємо до інавгурації, а там видно буде, сказав Пєсков журналістам, відповідаючи на відповідне запитання. Також Пєсков запевнив, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан під час телефонної розмови не передав Путіну жодних послань від Трампа після їхньої зустрічі. Відповідаючи на пряме запитання, речник Кремля сказав «ні». Він також заявив, що Путін та Орбан не обговорювали можливість зустрічі. Проте, як заявив заступник директора Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння з міжнародних питань Михайло Самусь, команда обраного президента США Дональда Трампа за участі номінованого на посаду спецпредставника щодо України та Р Ф Кіта Келлога вивчає, який у Путіна простір для маневру і як примусити ініціатора війни до миру. Наслідки я знаю, зараз команда Кіта Келлога, вони намагаються зрозуміти взагалі простір для маневру в Путіна, які у нього є складнощі, які можуть бути мотиви для того, щоб Путіна переконати, мабуть, примусити через силу, щоб він дійсно припинив війну проти України без жодних додаткових вимог, каже Самусь. При цьому він зазначив, що коли йдеться про заморозку війни, про те, що говорять на всіх рівнях, головна проблема полягає в тому, щоб мотивувати кремлівського лідера. Бо, як сказав президент України Володимир Зеленський, Україна готова до миру, але справедливого і довготривалого миру на основі гарантій безпеки з виплатою репарацій і покаранням воєнних злочинців. Якби Путін був на сильних позиціях, він би не погодився на пропозиції Трампа. Навіщо йому погоджуватися, якщо він перемагає на фронті, якщо в нього все добре з економікою? Якраз свідченням того, що Трамп почав робити йому пропозиції, від яких неможливо відмовитись, це те, що вони починають міняти риторику, зазначив Самусь. Також експерт переконаний, що одночасно особисто Путіну не можна припиняти цю війну. Вся російська система зараз заточена на Україну. Саме там розташовується голка Кащея Путіна, тому що він розуміє, як тільки війна з Україною буде заморожена, еліти з нього спитають за все. І мені здається, що еліти почали тиснути, і еліти починають вимагати від Путіна. Ми можемо закінчити так звану С В О, а С В О не досягло своїх цілей. Поки що зараз мало конкретних фактів, але те, що кремлівським елітам треба думати, як виходити з цієї ситуації, це однозначно, сказав Самусь. Він вважає, що якщо російські еліти будуть робити вигляд, що все добре, а після приходу Трампа все обвалюється, то їм не позаздриш. При цьому, як зазначив експерт, Ерефія постійно наголошує, що чотири українські області, які навіть повністю ще не окуповані, мають бути в складі Р Ф. У цьому зв'язку він вважає, що у Путіна несерйозні фантазії стосовно України. Якщо Путін, наприклад, каже: давайте мені всю Донецьку область, бо я ж окупував частину області, тоді Україна може сказати: давайте нам всю Курську область, ми частину окупували. Тоді маємо право на всю Курську область, якщо така гра йде. Її можна грати вдвох, сказав Самусь. На переконання експерта, бункерний не може довести обраному президенту США Трампу, чому хоче всю Донецьку, Запорізьку чи Херсонську область, а Україна не може хотіти Курську область. Цитую, з якої причини, чому Путін має право втручатися в життя українців і диктувати, якою мовою розмовляти, а українці не можуть росіянам диктувати. Трампу як бізнесмену це буде незрозуміло. Водночас, як звертає увагу експерт, очільник Кремля більше нічого не може пред'являти, як окрім погроз вдарити балістичною ракетою середньої дальності «Орешник». Паралельно з цим говорять, що над полігоном Капустін-Яр закрили небо з десятого до тринадцятого грудня. І пам'ятаємо, рашисти накопичили достатньо ракет, як мінімум для трьох ударів, а великих повномасштабних було два. Тому все це натякає, що теоретично до п'ятниці, тринадцятого грудня, Жартівлива історія або ні, Ерефія може здійснити великий удар по Києву, включно із цим славнозвісним «Орешником», який в них використовується як піар-порятунок Путіна, щоб знову показати всю свою силу і погрози для Заходу. До речі, варто зазначити, що для демонстративного удару ракету «Орешник» кремлівський очільник не просто так обрав місто Дніпро і розташований в ньому завод «Південмаш». Україна активно працює над власною балістичною ракетою і найімовірніше її роблять саме там. Про це пише The Times. Один із найбільших і найвідоміших промислових комплексів Радянського Союзу, який сьогодні виробляє ракетну техніку та іншу зброю, був уражений в місті Дніпро в Україні, похвалився Путін в ефірі телебачення після цього ракетного удару. Хоча Кремль подавав удар по Дніпру як помсту за удари американськими ATACMS і британськими Storm Shadow по території Р Ф, обрана ціль насправді показала, що Москва і сам Путін боїться не західних ракет в руках Зе Ес У, а появи в Україні своїх власних ракет. Ракет, на використання яких підступні англосакси вже не накладуть свої рятівні для Р Ф обмеження. Тож на тлі заяв низки політиків про можливе завершення війни та очікування частини українського суспільства рішучих дій напередодні чи одразу після інаугурації Трампа свою думку щодо цього висловив і український політолог Володимир Фесенко. Такі настрої є, є покладання надії на завершення війни та на Трампа, але є і протилежний тренд, він, можливо, не такий чисельний, але помітний та традиційно активний. Йдеться про противників будь-якої угоди з Р Ф, але дійсно тенденція, яка зараз помітна, і вона зараз вже чисельна, збільшення кількості людей, які сподіваються, що Трамп допоможе припинити війну, каже Фесенко. До цього експерт додає, закликаючи не мати ілюзій, але я думаю, що ці очікування значно завищені. Чому? Тому що багато хто з комунікаторів з американською специфікою звертають увагу на те, що Трамп може розпочати переговори, але більшість його переговорів не завершилися відчутним результатом. І на думку експерта, сам Трамп не займається переговорами, він доручає це, якщо буде просування згоди іншої сторони, домовитися, тоді це можливо. Якщо ні, якщо американці стикнуться із жорсткою та непоступливою позицією рашистів, то через певний час в Трампа може просто зникнути інтерес до цих переговорів. Він може або відмовитись взагалі від участі в цих переговорах та сказати, що якщо українці та росіяни не хочуть домовлятись, то нехай цим займаються європейці. Ну або все буде інерційно відбуватися без серйозних просувань, вважає політолог. На запитання про шанси завершення війни Фесенко відповів: так, шанси безумовно є. Якщо американці будуть діяти достатньо наполегливо, будуть тиснути на Путіна, тому що ключова проблема буде в Путіні, якщо він хоча б з тактичних міркувань погодиться на припинення вогню, тоді шанс є, але поки, скажімо так, це не найбільш вірогідний сценарій. Ну і на думку експерта, більш вірогідний сценарій – це тривалі переговори, паралельно воєнні дії. Не менш вірогідний сценарій, а можливо більш вірогідний, якщо Р Ф і далі матиме перевагу на фронті, продовжить наступ, то, як вважає більшість експертів, у Путіна не буде стимулів припиняти війну. Він буде її продовжувати, сподіваючись на те, що можна буде дотиснути українців, припускає Володимир Фесенко, говорячи про те, якої дати слід чекати. Ну і Фесенко відповів так: я не бачу жодних передумов щодо припинення вогню двадцятого чи двадцять п'ятого січня, деякі кажуть, але двадцяте січня може стати датою тригером. Трамп приходить до влади, в нього з'являються реальні повноваження, і тоді можуть розпочатися офіційні переговори.
Ну і, власне, далі про геополітичне і про те, на які поступки готова Україна, а на які точно ні, перед потенційними, ймовірними, примарними перемовинами з російськими. Президент Зеленський пояснив, що Україна ніколи не визнає окуповані свої території російськими. Сказав, що найсильнішою зброєю України під час повномасштабного вторгнення була єдність нашого суспільства. Зараз вона, звісно, не на тому рівні, що на початку двадцять другого, але це вже інше питання. Україна не визнає юридично свої окуповані території такими, що є територіями Росії. Про це президент Зеленський сказав в інтерв'ю для Сі Бі Ен, відповідаючи на запитання щодо позиції українців, які виступають проти територіальних поступок. Ми не можемо юридично визнати наші території, окуповані Росією, визнати їх російськими. Ми не можемо і за Конституцією, і за законом, і внутрішньо. Це розкол для України і для українського суспільства, сказав глава держави. Також додав, що найсильнішою зброєю України під час повномасштабного вторгнення була єдність нашого суспільства. Я вважаю, що це найсильніша наша зброя. Це наші люди і єдність наших людей. І тому не можна гратися речами, які можуть розколювати суспільство. Якщо б у нас було дуже багато сил техніки, то що те, що ми просили у наших партнерів, ми би швидше могли тиснути на лінії фронту, сказав Зеленський. Ну і, власне, ось маємо таку ситуацію, що Україна готова на поступки, здавалося б, Україна захищається. Яких поступок, цитуючи відомого політичного діяча, ще кому не вистачає. Але ж колективний Захід, як любить говорити Росія, чи то пак наші західні партнери, схиляють нас, нас найперше до поступок, а не Росію. Зняття санкцій, там якісь залишення території для дипломатичного звільнення, це все, це все поступки тільки в бік Росії, а не від Росії. Зеленський зауважив, що якщо у України не буде достатньо військових сил, то якісь питання можна вирішувати дипломатичним шляхом. І це правильно, сказав Зеленський, але визнавати юридично окуповані території російськими ми не будемо. Там багато людей раніше жили, вони втратили домівки, хтось віддав своє життя. Багато людей в полоні, десятки тисяч людей, зокрема дітей, у полоні і були депортовані силою. Тисячі людей у полоні, як військових, так і цивільних. Ну і згадав, як росіяни зруйнували багато всього на українській території. Тим не менше, як співалося у відомій пісні, надія є. Про це теж сказав Володимир Зеленський. Є надія, що Трамп зможе досягти миру через силу, сказав глава нашої держави в тому ж таки інтерв'ю сі бі ен. Він зазначив, що Путін розуміє тільки силу, тому є надія, що Трамп і його адміністрація зможуть досягти миру, скажімо так, в от такий от спосіб. У нас люди різної віри, різних релігій, ми віруюча держава, і тому в них сьогодні є надія, надія на Трампа. У нього сильна позиція, він президент, а Путін розуміє тільки силу, і коли така людина буде поруч зі мною, буде сильний президент сильної країни, ми досягнемо миру через цю силу. Тому в людей є надія на нову адміністрацію США, на нового президента. І люди вірять у те, що він говорить. Коли президент говорить про двадцять чотири години, ну це вже стало мемом трішечки, то це питання не про те, що він за добу має щось вирішити, бо це дуже складно. Але я ці слова розумію, що він хоче це зробити швидко, сказав в інтерв'ю Володимир Зеленський. Маємо сподівання теж, звісно, щоби питання вирішувались не через максимальні поступки з боку України, а через бодай якийсь справедливий мир. Очевидно, справедливого миру вже не будемо, будемо відверті. Кордони дев'яносто першого року на зараз відстояти неможливо. Немає ні сил, американці наголошують, що немає начебто в нас особового складу стільки. Ми ж наголошуємо, і Зеленський наголошує, що немає в нас зброї, як мінімум стільки. Немає санкційного тиску. Західні партнери рятують Росію. Тож справедливого максимально миру, який мав би бути для агресії, не буде. Але є певні поступки, на які мають іти сторони. Які це будуть? Чи будуть ті перемовини зрештою, чи будуть якісь документи? Поживемо, побачимо, власне. І в тисячне, так би мовити, закликаю вас звернути увагу на сьогодення, на той документ, який можна підписати вже сьогодні.
Нагадаємо, що також ще в листопаді засоби масової інформації повідомляли про начебто переговори Трампа і Путіна щодо війни в Україні, а от пізніше в Кремлі спростували цю інформацію. Так от, згадали Угорщину, поговоримо щодо цього детальніше, адже вчора ввечері з'являлася інформація, що Угорщина нібито запропонувала Україні встановити на Різдво припинення вогню із Росією та обмін військовополоненими. Але Зеленський відкинув цю ініціативу, дописав Орбан у своєму у своїх соцмережах. Що ж у Зеленського на це сказали, як відреагували на заяви Орбана щодо запропонованого перемир'я на Різдво та обмін полоненими, також обговоримо, адже Україна не уповноважувала Угорщину на будь-які дії. Угорщина не попередила про контакти із Москвою. Як передають також і наші колеги, про це радник президента України Дмитро Литвин повідомив журналістам. Далі цитую його ж слова.
По-перше, як і завжди, з Україною угорська сторона нічого не обговорювала. По-друге, як і завжди, про свої контакти з Москвою угорська сторона не попереджувала. По-третє, як і завжди, Україна не уповноважувала Угорщину ні на що, ні на що, перепрошую, наголосив радник глави держави. Водночас, по-четверте, як відзначив радник президента, Україна завжди в щоденному режимі працює для звільнення полонених і вже два тижні тривають відповідні контакти щодо значного обміну до кінця року. Ну і по п'яте, як додав Литвин, також ми налаштовані на повноцінний мир, робимо все в координації з партнерами, щоб цього досягти разом з Америкою, Європою і іншими партнерами у світі. Крім того, радник голови підсумував, що потрібні не піар, а справедливий мир і не балачки, а надійні гарантії безпеки. Ну, як я вже сказала, звісно ж, багато хто е, обговорює ту розмову Орбана і Путіна, яка відбулася, про що саме вони
Зараз не пам'ятаю, щоб демократи мали якийсь бодай мінімальний політичний вплив на прийдешніх виборах, ті, які будуть вже після цих президентських, щоб хоч якось зберегти свої позиції в американській владі. І Байден діє як потужний президент. Чомусь потужності такої не було весь час повномасштабного вторгнення, поки не стартувала передвиборча кампанія, а надто поки Джозеф Байден не програв Дональду Трампу. Тепер у Байдена роблять, так би мовити, максимальні кроки для того, щоб дати якомога більше допомоги Україні, поки демократи при владі. Вкотре питання, чому так активно не було впродовж каденції, залишається відкритим і водночас риторичним фактично. Нині у Байдена підготували секретний меморандум з нацбезпеки перед інавгурацією Трампа, пише Associated Press. Документ стосується зростаючої співпраці між Китаєм, Іраном, ка ен де ер та Росією. Джо Байден схвалив такий меморандум, і документ може служити дорожньою картою для нової адміністрації, оскільки націлений на протидію ось цій от злочинній коаліції, так би мовити. Як пише Associated Press, в адміністрації Байдена почали розробляти відповідні інструкції ще влітку. Вони покликані допомогти наступній адміністрації вибудувати підхід стосовно протистояння головним противникам США. Документ містить чотири широкі рекомендації: покращення міжвідомчої співпраці уряду США, прискорення обміну інформацією та з із союзниками про чотирьох противників, вивірення використання урядом США санкцій та інших економічних інструментів для досягнення максимальної, не можу навіть прочитати, дуже багато дипломатичної мови за все хороше проти всього поганого, максимальної ефективності та посилення підготовки до управління Одночасними кризами, пов'язаними з противниками. Е, ну, перефразувати на нашу мову не буду, щоб десь щось не випустити з уваги, ви можете трактувати на свій розсуд. Один зі співбесідників Associated Press зазначив, що меморандум, цитата, не намагається затиснути адміністрацію Трампа або схилити її до певного варіанта ведення політики. При цьому документ покликаний допомогти наростити потенціал і сформувати бачення щодо найскладніших питань зовнішньої політики, з якими адміністрації Трампа доведеться зіткнутися. Не факт, що якось прийме до уваги чи ухвал, ну, чи, скажімо, буде послуговуватися адміністрація Трампа тим, що залишають у спадок демократи через таке палке протистояння і через таку часто позицію е, Трампа, що от я точно знаю, як краще. Пам'ятаєте, і за першої його каденції багато було таких випадків, коли Трамп демонстрував: я точно знаю, як краще, протоколи, якісь правила мене не цікавлять, я захочу так і я зроблю так. Побачимо, як він буде робити тут. Знову ж таки, нас найбільше обходить питання російсько-української війни, хоча, звісно, всі ж ці союзники Росії, власне, і допомагають.